Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо клініко-фармакологічну характеристику гіполіпідемічних лікарських засобів. Атеросклероз є хронічним запальним захворюванням артерій, що найчастіше уражає людей віком шістдесят п'ять років та старше. Основним механізмом розвитку захворювання є накопичення жирових відкладень або атером на стінках артерій. Ці відкладення викликають затвердіння та звуження судин, що ускладнює нормальний кровотік. На ранніх стадіях атеросклероз може протікати безсимптомно, що створює ризики несвоєчасної діагностики. Поява симптомів зазвичай свідчить вже про пізню стадію захворювання, коли ураження артерій досягає критичного рівня. Серед можливих наслідків атеросклерозу – інфаркт міокарда, інсульт та інші серйозні ускладнення. Розвиток атеросклерозу починається з ендотеліальної дисфункції, яка супроводжується порушенням біосинтезу оксиду азоту. Це призводить до пошкодження ендотелію судин і появи молекул адгезії, що сприяє, що сприяє прикріпленню до стінок судин лейкоцитів. Наступний ключовий процес включає транспортування холестерину, зокрема ліпопротеїнів низької щільності, до судинної стінки, де вони піддаються окисненню вільними радикалами. Окиснені ліпопротеїди низької щільності поглинаються макрофагами, перетворюючись у так звані пінисті клітини. Це стимулює вивільнення прозапальних цитокінів, що поглиблює запалення в судинній стінці. Утворюється скупчення пінистих клітин і Т-лімфоцитів, що призводить до появи жирових прожилок і формування атероматозних бляшок. Організм намагається захиститися, мобілізуючи холестерин із стінок артерій та транспортувавши його у формі ліпопротеїнів високої щільності. Однак, коли захисні механізми не справляються, починається прогресивне накопичення бляшок, що звужує просвіт судин і підвищує ризик серцево-судинних ускладнень. Ліпопротеїни складаються із ліпідів і білків аполіпопротеїнів. Їх основна функція – це доставка жирів до тканин та органів для збереження енергетичного балансу, а також виконання інших функцій. Основні етапи метаболізму та транспортування ліпопротеїнів включають такі процеси. Перше – це транспорт екзогенних ліпідів, хіломікрони.
Ліпіди із жирів, тобто тригліцериди, холестерин, всмоктуються в тонкому кишечнику і перетворюються в хіломікрони – великі частинки, які транспортують ліпіди до лімфатичної системи, а потім у кровотік. Хіломікрони транспортують тригліцериди до тканин, зокрема до м'язів і жирової тканини, де ліпопротеїнова ліпаза розщеплює тригліцериди на жирні кислоти та на гліцерин для подальшого використання або збереження. У печінці відбувається синтез ліпопротеїнів дуже низької щільності, які переносять ендогенні тригліцериди та холестерин. Ліпопротеїди дуже низької щільності вивільняються в кровотік і переносять ліпіди до периферійних тканин. Під дією ліпопротеїнової ліпази вони втрачають тригліцериди та перетворюються в ліпопротеїни проміжної щільності, які надалі трансформуються в ліпопротеїди низької щільності. Ліпопротеїни низької щільності транспортують холестерин до клітин. Вони вважаються атерогенними ліпопротеїнами, оскільки їх накопичення в артеріях може спричинити атеросклероз. Ліпопротеїни високої щільності виконують функції зворотнього транспорту холестерину з периферичних тканин назад до печінки. Вони забирають холестерин із стінок судин та інших тканин і транспортують його до печінки, де він або виводиться з організму, або перетворюється в жовчні кислоти. Цей процес захищає судини від накопичення холестерину. Апопротеїни є важливою частиною ліпопротеїнів. Вони визначають структуру і функцію ліпопротеїнів. Вони також діють як кофактори або ліганди для рецепторів, що забезпечує зв'язування ліпопротеїнів з клітинами-рецепторами і сприяє обміну ліпідів між частинками. Порушення метаболізму, а також транспортування ліпопротеїнів можуть призводити до різних патологічних станів, зокрема гіперліпідемій, атеросклерозу, ожиріння, а також розвитку серйозних серцево-судинних захворювань. Розглянемо групи гіполіпідемічних лікарських засобів. Сюди належать статини, а саме аторвастатин, симвастатин, ловастатин, правастатин, розувастатин, похідні фіброєвої кислоти або фібрати, клофібрат, фенофібрат, гемфіброзил та ципрофібрат, секвестранти жовчних кислот, такі як холестирамін, нікотинова кислота та її похідні, омега-жирні кислоти, токоферолу ацетат, орлістат. Почнемо розгляд клініко-фармакологічної характеристики статинів. Основний механізм дії статинів полягає у блокуванні гідроксил-метилглутарил-коензим А-редуктази, ключового ферменту, який бере участь у синтезі холестерину. Даний фермент каталізує перетворення ГМГ-КоА-редуктази в мевалонат, попередник холестерину. Інгібуючи цей фермент, статини блокують ранню стадію біосинтезу холестерину, що зменшує його вироблення в печінці. Статини знижують рівень загального холестерину ліпопротеїдів низької щільності, збільшують концентрацію холестерину у ліпопротеїдах високої щільності. Вони також виконують плейотропні ефекти, зокрема, забезпечують покращення функцію ендотелію, знижують запалення судин, знижують агрегацію тромбоцитів, сприяють посиленню фібринолізу. Розглянемо фармакокінетику статинів. Статини всмоктуються добре, причому час досягнення максимальної концентрації в крові в середньому становить чотири години. Вживання їжі підвищує ефект, підвищує ефективність всмоктування ловастатину. На абсорбцію розувастатину, симвастатину, правастатину їжа не впливає, тоді як абсорбція флувастатину, аторвастатину може всмоктуватись під час вживання їжі. Після всмоктування в портальну венозну систему статини підлягають інтенсивному метаболізму в печінці. Біодоступність статинів становить від п'яти відсотків ловастатину та симвастатину до двадцяти п'яти відсотків у флувастатину. Ловастатин та симвастатин є проліками і після метаболізму печінці утворюються метаболіти, які володіють фармакологічною активністю. Ловастатин, симвастатин та аторвастатин метаболізуються в печінці за участі ізоферменту три А чотири, тоді як флувастатин та розувастатин переважно метаболізуються ізоформою два С дев'ять. Окрім того, ловастатин, симвастатин та аторвастатин є субстратами глікопротеїну Пі.
Важливо враховувати ризики лікарських взаємодій. <clears throat> Оскільки аторвастатин, ловастатин та симвастатин є субстратами ізоформи три А чотири, лікарські засоби, які є потужними індукторами, сприяють пришвидшеному метаболізму та виведенню даних лікарських засобів. Тоді як потужні інгібітори, а саме протигрибкові лікарські засоби, макроліди, фторхінолони, грейпфрутовий сік, пригнічують метаболізм даних лікарських засобів та сприяють появі ризику небажаних реакцій. Флувастатин та розувастатин є субстратами два С дев'ять, тому лікарські засоби, які є потужними індукторами даної ізоформи, а саме рифампіцин, фенобарбітал, фенітоїн, пришвидшують метаболізм даних лікарських засобів. Основними показаннями до застосування статинів є ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Статини використовують з метою вторинної профілактики інфаркту міокарда та інсульту. Для первинної профілактики артеріальних захворювань у пацієнтів з цукровим діабетом, у пацієнтів з нирковою недостатністю. Аторвастатин використовується у пацієнтів з гомозиготною спадковою гіперхолестеринемією. У комбінації з езетимібом статини використовують у пацієнтів з тяжкою резистентною дисліпідемією. Важливо пам'ятати, що статини потрібно приймати перорально на ніч для попередження піку синтезу холестерину в ранній час. Серед небажаних реакцій статини можуть викликати біль у м'язах. Часто спостерігається підвищення концентрації печінкових ферментів, розлади органів травлення. Більш складними ускладненнями, які є дозозалежними, належить рабдоміоліз, ангіоневротичний набряк. Важливо пам'ятати про ризик взаємодії між статинами та грейпфрутовим соком. Продукти грейпфруту є потужними інгібіторами ізоформи три А чотири. Тому було показано, що одночасне вживання ловастатину із соком грейпфруту сприяло підвищенню площі фармакокінетичної кривої, що асоціювалося з ризиком міопатій та рабдоміолізу. Статини протипоказані жінкам у період вагітності та грудного вигодовування, протипоказані при наявності порушень функцій печінки, у пацієнтів з стійким підвищенням сироваткових трансаміназ.
Розглянемо фібрати. Фібрати впливають на транспорт протеїну, який бере участь у виділенні холестерину. Вони підвищують поглинання ліпопротеїдів низької щільності у печінці, збільшують фібринолітичну активність крові, зменшують рівень С-реактивного білка, а також покращують толерантність до глюкози. Фібрати повністю всмоктуються з кишок. Вони активно зв'язуються з білками плазми крові, зазнають метаболізму в печінці і до дев'яноста дев'яти відсотків виводяться з сечею. Період напіввиведення фібратів становить до двадцяти годин. Дані лікарські засоби використовують у пацієнтів з змішаними дисліпідеміями, тобто при підвищенні рівню тригліцеридів та холестерину. Вони також показані пацієнтам з низьким різ-, з низьким рівнем ліпопротеїнів високої щільності та високим ризиком атероматозної хвороби, зокрема пацієнтів з цукровим діабетом першого та другого типу. Також дані лікарські засоби показані пацієнтам з тяжкою дисліпідемією, коли спостерігається резистентність до лікування. Серед небажаних реакцій статинів виділяють такий важкий стан, як рабдоміоліз, тобто біль у м'язах, а також ниркова недостатність через виділення білка м'язів, міоглобіну. Фібрати можуть викликати шлунково-кишкові розлади, появу болю в шлунку, зміну смакових відчуттів. Клофібрат сприяє утворенню каменів у жовчному міхурі. Дані лікарські засоби посилюють дію пероральних гіпоглікемічних засобів. Вони також збільшують гіпопротромбінемічний ефект пероральних антикоагулянтів кумаринового ряду. При одночасному застосуванні статинами зростає ризик рабдоміолізу. Розглянемо клініко-фармакологічну характеристику лікарських засобів, які пригнічують абсорбцію холестерину, а саме езетимібу та холестираміну. Дані лікарські засоби використовують в комплексі зі статинами, зокрема при гіперхолестеринеміях, також при протипоказаннях до використання статинів.
Секвестранти жовчних кислот використовують у пацієнтів з діареєю, яка обумовлена порушенням всмоктування жовчних кислот, а також для полегшення свербежу при частковій обструкції жовчних шляхів. Холестирамін не всмоктується з травного каналу. Він сприяє виведенню жовчних кислот. Даний лікарський засіб є смолою, яка з'єднується з жовчними кислотами у кишках, утворюючи нерозчинний комплекс, який виводиться з калом. Важливо пам'ятати, що холестирамін може перешкоджати всмоктуванню інших лікарських засобів, зокрема аторвастатину, варфарину, левотироксину та дигоксину. Тому рекомендується дотриматись інтервал між застосуваннями у чотири-шість годин. Холестирамін може викликати розлади шлунково-кишкового тракту, зокрема появу у пацієнтів закрепу, болю в шлунку, а також печії. Езетиміб пригнічує всмоктування холестерину та фітостеринів у кишках. На відміну від секвестрантів жовчних кислот, він не порушує всмоктування жиророзчинних вітамінів та поживних речовин. Лікарський засіб швидко метаболізується у другій фазі метаболізму з утворенням глюкуроніду. Використовується в комплексі зі статинами, але важливо пам'ятати, що така комбінація асоціюється з зростанням ризику рабдоміолізу. Езетиміб може викликати зміни смакових відчуттів, появи нудоти у пацієнтів, блювання, зміну характеру випорожнень. Нікотинова кислота, яка є вітаміном, перетворюється до нікотинаміду, який пригнічує синтез печінкою ліпопротеїдів дуже низької щільності. Нікотинова кислота сприяє збільшенню ліпопротеїдів високої щільності. Використовується в комплексі у пацієнтів з тяжкими гіперліпідеміями, дисліпідеміями, може викликати серед небажаних реакцій висипання, свербіж та появу сухості шкіри. Дякую за увагу!